Вітаю всіх братів, сестер святого Домініка з цим днем засновника цього ордену, властиво то засновника, навіть можна сказати, такого руху чи такої ідеї, бо кожний засновник засновує якусь ідею, чи то Франциск, чи то Ігнатій Лойола, чи будь-який святий, який заснував якийсь рух, орден, то певні ідеї йдуть у світ потім. Наприклад, орден проповідників, домініканців. Це така ідея, щоб проповідувати. Потім стала загальною, тепер вже всі проповідують, всі священники. Ідея поширилася. Розарій, така ідея була, всі моляться, надіємося. Розарій. Інші ідеї, які Домінік вніс своїм братам, сестрам, потім стали загальними для церкви. Там Франциск колись там щось там теж проповідував, скажімо, там про екологію, можна так сказати, чи про любов до природи. Тепер це вже така загальна ідея навіть поза церкву виходить, чи навіть випереджає деколи церкву. Потім францисканці десь там в Єрусалимі хресну дорогу побудували, а воно стало вже у всій цілій церкві. Ідеї добрі, Божі поширюються. І хотів би звернути увагу на щось таке у цьому святому Домініку, нашому засновнику і нашому отцеві, є на такі ідеї, які дуже актуальні постійно і особливо тепер, навіть в часі війни, правда, пов'язують орден з такою ідеєю, як правда, Veritas, але вона безпосередньо пов'язана, ця ідея, з іншою, а саме з милосердям. Ось це те, що знаємо з життя святого Домініка, його благання нічне у нічних молитвах до Бога, до Ісуса Господи, що буде з грішниками. Ось ця ідея милосердя, яку особливо почали розвивати, власне, можливо, досить пізно в церкві цілій. Спочатку Іван Павло II навіть встановив свято на підставі там інших ідей, там Фаустини Ковальської і так далі. Але ще Домінік ось це десь розповсюджував своїм життям. Потім пізніше, тепер Папа Франциск про це постійно говорить. І це дуже важлива ідея для нас, особливо тепер, правда, про те, що буде з грішниками.
Ми бачимо гріх навколо. Ми бачимо війну. Війна – це плоди гріха. Відповідно, ті, які її ведуть, це грішники. Ті, які її розпочинають, ті, які агресори. І тому наше питання, яке нам сьогодні Домінік ставить, повинно бути: Господи, що буде з тими грішниками? Ось. Та друга ідея, яка була перша, нібито, я сказав, правда, ось вона безпосередньо пов'язана. Тобто ми називаємо агресорів грішниками. Це перше, щоби проявити до них милосердя. Правда, Ісус Христос про це говорив, не потребують справедливі чи праведні лікаря, чи здорові, Він казав, лікаря, але хворі. Я прийшов до хворих. Називає своїх тих ближніх хворими, що потребують лікаря. Фарисеї там себе називали здоровими, чи вважали себе здоровими. Ми, щоб проявити милосердя, ось цю ідею святого Домініка, теж пов'язуємо її з тою другою ідеєю, яка є девізом ордену, з правдою. Називаємо речі своїми іменами, називаємо грішників грішниками. Але не зупиняємося на цьому. Що означає, що ці дві ідеї взаємопов'язані? Якщо ми зупинимося лише на правді і будемо називати ворогів грішниками, що вони йдуть до пекла і так далі, дуже часто ми тепер це чуємо, ці емоції, ну то ми лише зупинимося на такому людському рівні, емоційному. Але теж, якщо ми будемо проявляти лише милосердя без правди, то попадемо в свавілля чи в якийсь хаос безрозбірний. Почуємо море критики, що ми, правда, ось не називаємо, чи ставимо знак рівності між ворогом, агресором і жертвою, чи ще там щось, правда. Ось завжди це одне з другим взаємопов'язане. Сьогоднішнє Євангеліє так трошки надихнуло. Ісус Христос проявляє милосердя, одночасно говорить правду, маловіре. Маловіре, не говорить йому якісь там слова, о, який ти хороший. Прекрасно, чудово. Знаєте, коли батьки допомагають дитині, і вона там падає, чи вчитель вчить учня, йому щось не вдається, то є такий метод, можливо, він і в тому випадку добрий, заохочувати, підтримувати на дусі, все в тебе добре, все виходить, молодець і так далі. Але це не той випадок, коли Бог дивиться на наші гріхи.
Все в тебе добре, окей, не переживай. Тільки говорить маловіре, чи грішнику, чи хворий, потребуєш виздоровлення і так далі. Говорить правду. Але я теж звернув увагу на цю річ в Євангелії. Спочатку Христос простягає руку і витягає Петра з води, проявляє милосердя, а потім говорить правду. Мені завжди здавалося, що спочатку треба стати в правді, а потім вже проявити милосердя. Власне, Євангеліє трошки нас вчить, спочатку ми повинні бути наповнені милосердям і не забути про істину. Ось десь так воно було і зі святим Домініком, який по ночам молився і благав про милосердя, а вдень потім, зранку, ішов і проповідував правду. Тобто ми повинні бути в цьому дусі, якщо хочемо бути в дусі святого Домініка, наповнені милосердям невпинно, і тоді маємо, можемо сказати так, право проповідувати правду. Бо, повторюю, правда без милосердя – це буде якийсь тоталітаризм, це будемо вбивати людей правдою, тільки говорити, що який ти є, навіть якщо це правда, хто ти, куди тобі йти і так далі. Це буде, можливо, і правда, але без милосердя вона буде позбавлена християнського духу. Правда. Тому спочатку ми мусимо бути наповнені милосердям, повинні бути наповнені милосердям Божим самі. Це дуже важко, особливо по відношенню до ворогів. І це милосердя, це не означає, що я, правда, знову таки ось тепер все пробачаю і так далі. Тільки я так стратегічно думаю, що буде з грішниками? Домінік думав про майбутнє, не про теперішнє. Він бачить, що тепер ще людина в грісі, але що буде у вічності з нею? Ось про це він думав. Що буде з тими окупантами у вічності? Ось це би Домінік вночі питав Господа. Після стількох злочинів і стількох горя, яке причинили, що буде з ними у вічності? Повторюю, ми не можемо зупинитися лише на цій правді своїй людській, що хай горять у пеклі, заслужили, ніколи не пробачимо і ще там інші речі. Тільки йдемо далі, як християни, що з ними буде? Навіть якщо я не можу пробачити чисто по-людськи, хтось втратив когось рідного, близького, знайомого і не може себе пересилити, то віддаю справу тобі, Боже. Ось так принаймні. Тобі, Боже, віддаю. Будь їм суддею. Я не хочу бути суддею цим грішникам, злочинцям, агресорам і так далі.
Ось такі дві ідеї, думаю, під час війни особливо дуже актуальні. Це те, що мені прийшло в голову з сьогоднішнім покровителем нашим, святим Домініком. І тому вважаю, що він, вважалося, постійно був актуальним, ось ті його ідеї ширилися. І тепер навіть під час війни він несамовито актуальний. Актуальний. Думаю, десь там молиться теж в небі, тоді на землі під Христом, а там в небі вже біля Христа, теж про тих грішників. Теж про тих грішників. Знає про їхні злочини і одночасно молиться про те, чи питає Бога властиво, що з ними буде. Що з ними буде. Перейнятися цим питанням. Не залишити його просто так, що нас це не турбує, що з ними буде. Це така стратегія. Тактика – це коли ми так крок за кроком щось робимо тепер, а стратегія – це мислимо наперед. Що буде? Ми мислимо тепер наперед, власне, про країну, про те, що буде з нею через 5-10 років. Вже є різні відповіді на це, буде важко, буде дуже важко. Демографія, розрушення, економіка, ще там щось, духовність навіть, правда, все таке. Але теж більш такі широкомислячі люди, то не зосереджуються лише на країні, але мислять про сусідів, які нікуди не зникнуть. І говорять, а що буде з ними, а що ми, як ми з ними будемо відбудовувати, розбудовувати. Вже мислять стратегічно, правда. І тому ми теж повинні з тактики перейти трошки далі на стратегію. Що буде з тими злочинцями всіма у вічності? Що я можу зробити, щоби вони заслужено не потрапили до пекла? Про це благав Домінік, про це просив, стоячи в правді одночасно, називаючи їх, повторюю, грішниками. Не хотілося б на такому <laughs> сумному лише, правда, хоча це не дуже сумне, це просто такі дві ідеї, які якось пробую, думаю, як би їх в сьогоднішньому дні, побачивши знаки часу, бо війна – це знак часу на сьогодні, як їх достосувати, ці ідеї, але одночасно хотілося б закінчити чимось оптимістичним більш. Домінік, який плакав по ночам і благав за грішників, одночасно кажуть брати, коли ходив дорогами, то радів і співав.
Тобто не лише Франциск радів і співав, але й Домінік, подорожуючи, так трошки співав. Можливо, відлякував розбійників, тоді їх було багато. Сам на свої очі колись бачив ніж, з яким він ходив, Домінік. Всі тоді ходили з ножами такими. І домініканці, і ченці, і прості люди. Ну, бо без ножа, то напевно, тебе пограбували би, вбили на дорогах. Такі були часи. А він ходив і співав. Оптимізм. Ось це ще одна така ідея, яку Домінік нам залишив. І багато домініканців навіть нею перейнялося. Ось бути оптимістами. Це на ці часи теж дуже важливо. Стаємо в правді, проявляємо милосердя, молимося за грішників, але не втрачаємо оптимізму. Радіємо в дусі, як апостол Павло говорить, радійте завжди. Послання до Филип'ян, 4 розділі. Ще раз вам говорю, радійте. Це Павло говорить учням під час переслідувань. Оптимізм, щоб ми не втрачали надії, щоб ми постійно, молячись навіть за тих останніх грішників, для яких, здавалося б, немає надії, дивлячись на країну, яка бореться несамовито і захищається, і дехто втрачає вже надію, вже говорить, вже досить, давайте, домовляємося, мир чи щось там, бо вже не можуть, хтось виїжджає, щоб ми не втратили надію, щоб ми не втратили оптимізму, щоб ми з Богом, з Божою допомогою, бо, напевно, Домінік, подорожуючи дорогою, якось так наповнений був благодаттю Божою, не просто якийсь там такий наповнений якоюсь дурістю, правда, кричав, щоб його почули розбійники. Але десь була та радість Духа Святого в ньому, і цей оптимізм передавався іншим. І нехай наш оптимізм теж передається іншим людям, щоб ми один одного підтримували теж взаємно, щоб ми заохочували один одного, що все буде добре, ми прикладаємо до цього всі можливі зусилля, з Божою допомогою вийдемо з цього, з Божою допомогою подолаємо будь-якого ворога, молимося, молимося теж за ворогів. Як Домінік питаємо, що з ними буде, Бога, стоїмо в правді. І таким чином ось та домініканська ідея, яку сьогоднішній засновник залишив нам 800 років тому, житиме і приноситиме свої плоди, хороші плоди для нас особисто, для ближніх, навіть для ворогів, для цілого суспільства. Нехай Господь нам цьому допоможе. Амінь.